Експериментальному проекту «Електронний суд у ЦНАПі» таки бути, адже цей механізм забезпечить доступність і прозорість правосуддя в регіоні. Про це запевнили заступник голови Закарпатської ОВА Олександр Пацкан і голова апеляційного суду Закарпаття Ганна Фазикош під час брифінгу в Закарпатській ОВА.
Ми прийшли до висновку, і це сучасний підхід, який реалізований в різних країнах, що доступ громадян до правосуддя реалізується не тільки фізично, тобто не тільки ногами, а доступ – це є спроможність громадян подати документи до суду, отримати судові рішення, взяти участь в тих чи інших формах судових засідань, в тому числі і в онлайн режимі. З цією метою в державі вже давно функціонує програма, яка пов'язана з реалізацією проєкту, це не тільки наша закарпатська реалізація, а взагалі проєкту електронного суду. Над нею працює вся країна давно. Є два державних підприємства, які працюють з системами, це єдині інформаційні системи, судові системи України, які розробляють ці модулі і які надають можливості для громадян в онлайн режимі спілкуватися з судом.
Електронний суд у ЦНАПі дасть можливість в онлайн-режимі отримати судові рішення, обмінятися процесуальними документами чи навіть з'явитися на судове засідання за допомогою власного гаджета.
Користувач має можливість записатися на відеоприйом або на відеоконференцію судового засідання. Тобто запис на відеоприйом відбувається через авторизацію, через Дію, так само, як і підключення до відеоконференції суду. Тобто все приблизно, все максимально просто, без подорожей.
За потреби в найближчому центрі надання адмінпослуг, де облаштують судову кімнату, громадянам допоможуть створити електронний ключ та авторизуватися.
Ми беремо пілотно, беремо один-два ЦНАПи, напевно, віддалені ЦНАПи, тому що вважаємо, що там, де найважче людині буде доїхати до якогось суду, і спробуємо реалізувати ці два пілотні ЦНАПи, наприклад, там на Рахівщині і на Тячівщині. Це коли людина прийде до ЦНАПу, буде мати окремого адміністратора, який до неї буде закріплений, і якраз коли буде розглядатися це судове засідання, цей адміністратор допоможе людині, яка прийшла в ЦНАП, підключитися до онлайн засідання.
Саме задля відкритості і прозорості правосуддя та запровадження пілотного проекту «Електронний суд у ЦНАПі» нещодавно голова Закарпатської ОВА Віктор Микита підписав меморандум про співпрацю разом із головою апеляційного суду Закарпаття Ганною Фазикош. Третьою стороною виступила Державна судова адміністрація України. Така співпраця сприятиме не лише оптимізації місцевих судів, а й розширенню мережі точок доступу людей до суду.
В судовій діяльності є досить така складна проблема – це ідентифікація тих учасників процесу, які з'явилися і хочуть в онлайн режимі підключитися до суду.
Тобто це не просто має бути захищений зв'язок, а має бути встановлена фізично ця особа. Да? От сьогодні в рамках, скажімо, цивільних процесів чи адмінпроцесів використовується система EasyCom. Обмеження системи EasyCom для кримінального судочинства, ну, це пов'язано з особливістю саме ідентифікації тих учасників процесу, які мають надійти. От що може бути зроблено в ЦНАПі? Це ідентифікацію особи і видачу її електронного ключа. Тобто це не просто участь у відеоконференц-зв'язку, а через ідентифікацію особи з допомогою цих засобів особа може в тому числі вступати в письмовий електронний діалог з судом.
Реалізація проекту «Електронний суд у ЦНАПі» саме на часі, адже в країні триває реформа судової системи. Одні з її головних завдань – це забезпечення прозорості, відкритості судів і наближення їх до людей, які тепер зможуть користуватися зручним сервісом швидко, якісно і без зайвих поїздок.